Вітаю вас на занятті «Я пізнаю світ». Сьогодні на нас з вами чекає подорож нашою батьківщиною. Але для початку пропоную згадати, як називається наша країна. Вірно, Україна. Чи пам'ятаєте ви, яка столиця України? Так, столиця України – місто Київ. А чи знаєте ви, як називається місто, в якому ми живемо? Наше місто називається Суми. Нашому місту вже триста шістдесят дев'ять років. Воно засноване в тисяча шістсот п'ятдесят п'ятому році. А зараз пропоную переглянути відео та дізнатися більше про історію та пам'ятки нашого міста.
Це Сумщина, мальовничий край на самому кордоні України. Саме тут ми збираємось знайти дивні історії, відчути гордість великих перемог наших предків і зачерпнути енергії натхнення. Іноді там, де живе наша історія, немає доріг, густі ліси та хащі. Але ми любимо його, і це наш край пригод. Історія міста Суми починається в тисяча шістсот п'ятдесят другому році з поселення Сумина Слобода. Коли в тисяча шістсот п'ятдесят шостому році Слободу реорганізували у місто, то і назвали його Сумин. Через декілька років буква «Н» у назві зникла, та місто отримало сучасну назву Суми. Засновником міста був козацький полковник Герасим Кондратьєв, який збудував тут фортецю для захисту Слобідської України від набігів татар.
Стоять наші Суми на сумці і Пслі, на стрілці й попадці стоять, віками на цій благодатній землі садами й гаями шумлять.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях.
Свято-Воскресенський кафедральний собор – найстаріша будівля міста Суми, перша міська кам'яниця, перший мурований храм у стилі козацького бароко. Є легенда, що у Свято-Воскресенській церкві живе привид жінки, сестри засновника міста Герасима Кондратьєва. Статус прикордонного міста вимагав будівництва оборонних споруд, тому собор має товсті півтораметрові стіни та вузькі маленькі вікна, щоб при нападі витримати тривалу облогу. Сумчани вірять, що під церквою був потаємний вихід до Псла.
Мені не Не любити, тобі не можна не цвісти, лиш
Сквер «Дружба» – одне з найулюбленіших місць усіх сумчан, який створений у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році як символ українсько-польської дружби. Це справжній зелений острів на набережній річки Сумка, прямо в центрі міста. Раніше на цьому місці були болота, які згодом осушили, а закута в граніті найближча річка Сумка створює у сквері красиву набережну.
Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг.
Білосніжна альтанка з різьбленого дерева вважається головною візитівкою міста Суми. Встановив альтанку місцевий поміщик Іван Лещинський на місці свердловини, де шукали, але так і не знайшли родовище нафти. Унікальністю альтанки вважається принцип її побудови без єдиного металевого цвяха. Це одна з небагатьох споруд міста, яка не постраждала у роки Другої світової війни. У дві тисячі десятому році альтанка стала переможцем конкурсу «Сім чудес міста Суми». У багатьох сумчан вона асоціюється з грою духового оркестру, адже саме тут щорічно проводяться Дні Європи.
Покинув гаєм до нестями, і ще не скоро наш кінець.
Популярний серед мешканців та гостей міста пам'ятник Сумка являє собою колодязь, над яким звисає сумка, набита грошима. Він був встановлений у дві тисячі восьмому році до трьохсот тридцятип'ятиріччя заснування нашого міста. Сумка символізує достаток, благополуччя, а арка колодязя – небесне склепіння. За легендою, саме на цьому місці козаками-переселенцями у тисяча шістсот п'ятдесят п'ятому році було знайдено три мисливські сумки з монетами, на які й було збудовано наше місто. Саме через це на гербі Сум і зображено три сумки. Від них нібито і пішла назва міста, хоча згідно з іншою версією ім'я місту дали за назвою річки Сумка, яка з часом перетворилася на ручай, але й досі тече містом.
Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість При нас, а те, чи варте наше діло.
Пам'ятник великому синові українського народу, слави і гордості української землі Тарасу Григоровичу Шевченку стоїть у самому центрі міста на вулиці Петропавлівській, яку сумчани поміж себе називають Сотнею. Бронзова фігура Кобзаря на гранітному чотириметровому постаменті з дивовижною точністю відтворює непохитний дух поета, його сталеву волю і віру в свій народ. Пам'ятник вражає своєю величчю, монументальністю, символізує свободу та відданість рідній українській землі та людям, що живуть на ній.
Україно, Україно, після далечі доріг, вірне
Сумський національний академічний театр драми та музичної комедії імені Михайла Щепкіна – провідний культурно-мистецький осередок, головна та найбільша театральна зала і концертний майданчик області. Сьогодні це театр із чітко визначеною стратегією зростання, у якому з успіхом демонструється класична драма, комедійна оперета, сучасний авангард, проходять різноманітні заходи та концертні програми. Одночасно дев'ятсот п'ятдесят глядачів можуть спостерігати за тим, що відбувається на сцені. Дитячий парк «Казка» – це не тільки яскрава сучасність, але й спогади декількох поколінь сумчан. Дитячі атракціони, казкові споруди, фігури персонажів казок, корабель на якорі та велетенський кіт у чоботях, який низько вклоняється, вітаючи кожного. Це справжній сумський Діснейленд, місце щасливого та безтурботного дитинства, де завжди є морозиво, солодка вата та купа розваг.
Доріг, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг, тобі до ніг.
Наше місто неймовірно гарне, сповнене архітектурними пам'ятками та чудовим краєвидом. А зараз я пропоную вам пограти в гру. На екрані будуть з'являтися фото видатних місць нашого міста. Якщо ви були на цьому місці, плескайте в долоні. А якщо ні, то топайте ніжками. Готові? Починаємо! Альтанка, дитячий парк, Стадіон, сквер дружби, пам'ятник знак Сумка, пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченко, фонтан Садко, Те- Театр Михайла Щепкіна, Свято-Воскресенська церква. Ви великі молодці! Поїхали далі. Любі дітки, а чи знаєте ви свою адресу? Якщо так, то промовте її вголос. А якщо ні, то запитайте своїх батьків та запам'ятайте її. А ще я вам пропоную намалювати свій будинок. У когось це багатоповерхівка, у когось приватний будинок. Буду дуже чекати на ваші роботи. Наше місто має дуже багато видатних місць та пам'яток. На жаль, за одну подорож ми не зможемо дізнатись про нього сповна. Але я впевнена, що після сьогоднішнього заняття ви будете досліджувати та відкривати для себе щось нове та цікаве про наше місто. Дякую вам за сьогоднішнє заняття. До нових зустрічей!